У більшості регіонів України погода на вихідних нарешті потішить комфортним теплом, хоча сонце може рідко з'являтися з-за хмар. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, 13 травня, у суботу, опадів буде чимало, а саме на Волині, Закарпатті, а також у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій, Житомирській та Вінницькій областях пройдуть дощі. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у суботу, то вже буде майже по-літньому. Так, по всій країні в денний час доби повітря буде прогріватися до плюс 17 плюс 22 градусів тепла. Вночі також потеплішає, очікується від плюс 6 до плюс 10 градусів тепла вночі, місцями навіть до плюс 13 градусів. У Києві 13 травня вранці небо буде ясним і залишиться таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 11 плюс 22 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!